Вівторок, 30 січня, ви дивитесь дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. Окупанти шукають свідків трагедії в драмтеатрі. Хлопець з Маріуполя 2 роки шукає матір. На Донеччині оголосили евакуацію. З яких населених пунктів? В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Запрошують маріупольців взяти участь у пропагандистських шоу. Окупанти розсилають повідомлення із пропозицією інтерв'ю про обстріл драматичного театру в Маріуполі. Скріншот такого повідомлення від кремлівського пропагандистського каналу поширили у мережі. Псевдожурналісти роблять все, аби висвітлити інформацію так, ніби вони не винні. Намагаються купити героїв, які говоритимуть те, що їм потрібно. Боремося з російською пропагандою і не дамо світу забути, що російські військові скинули на будівлю драмтеатру авіабомби. Вони і є справжніми вбивцями. Знов загадково в окупованому Маріуполі гинуть окупанти. Вбито 9 російських військових, серед яких 2 офіцери, пишуть про кремлівське медіа. Шестеро були вбиті вночі пострілом в спину та потилицю та знайдені в різних районах міста. Ще трьох зв'язали та зарізали у квартирі, де мешкав один із них. Всі вбиті до того вживали алкоголь. У тимчасово окупованому Маріуполі відроджують комсомол. Підлітки підіймають червоні прапори на вулицях та збираються на читання віршів про жовтневу революцію та Володимира Леніна. Звичайно, з подачі росіян, адже навряд чи сучасним дітям взагалі відомо, що таке комсомол, який перестав існувати ще задовго до їхнього народження. 13-річний хлопець з Маріуполя вже майже 2 роки шукає маму Сніжану Радчук. Наприкінці березня в їхній будинок влучив російський снаряд. Тоді Сашку пошкодило око. Мама відвезла його у військовий госпіталь на завод імені Ілліча. 12 квітня туди зайшли російські військові, і всім українцям довелося здатися в полон. Матір Сашка відвезли на допит в окуповане Безіменне поряд з Маріуполем, а його самого в Донецьк. З тих пір доля Сніжани Радчук невідома, а хлопця вдалося забрати його бабусі на підконтрольну Україні територію. І тепер вони разом шукають Сніжану та сподіваються на її повернення. Російський вирок оборонцю Маріуполя. Так званий суд так званої ДНР довічно засудив військовослужбовця Збройних сил України Василя Ткачука, який потрапив у полон у Маріуполі. 29-річного командира взводу визнано винним в нібито розстрілі 10 цивільних маріупольців на території комбінату імені Ілліча. Інформацію про вирок опублікували місцеві пропагандистські телеграм-канали. Загинула людина, ще двоє зазнали поранень внаслідок російських ударів по Донеччині за минулу добу. Під вогнем опинилося 10 населених пунктів. Серед них міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове та Мирноград. Пошкоджено 68 цивільних об'єктів, зокрема 41 житловий будинок та 2 заклади освіти. 4 ракетних удари Росія завдала по Мирнограду. Одна цивільна особа загинула та одна отримала поранення. Ще одна людина зазнала травм в Авдіївці. Разом із тим на Донеччині оголосили примусову евакуацію з 9 сіл Мар'їнської та Очеретинської громад. Загалом планують евакуювати 135 людей, з яких 73 дитини.
А тим часом маріупольський спротив повідомив, що в тимчасово окупованому Донецьку підняли український прапор. Це нагадування росіянам, що Донецьк – це Україна, а місто чекає на повернення до кордонів 91-го року. СБУ затримала киянина, який передавав інформацію росіянам для обстрілів та слідкував за 3-ю штурмовою бригадою. Чоловік зливав окупантам координати підприємств, які забезпечують світлом та опаленням більшу частину цивільної інфраструктури столиці. Також за вказівкою російської спецслужби агент намагався влаштуватися до оборонного заводу. Співробітники СБУ затримали 52-річного злочинця під час виконання розвідувального завдання. Йому загрожує довічне ув'язнення. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми є в Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора. Побачимо завтра.